Окупанти сильно замінували територію в районі Бахмута і продовжують вводити туди свої резерви. Однак, попри це, наші бійці продовжують свою роботу. У мережі з'явились кадри застосування українськими захисниками установки дистанційного розмінування У Р сімдесят сім «Змій Горинич» на східному напрямку. І додам, що У Р сімдесят сім «Метеорит» – це самохідна реактивна установка розмінування. У народі вона відома як «Змій Горинич» через характерний зовнішній вигляд вогневого валу. І установка побудована на базі гусеничної машини, яку запозичили у самохідної гаубиці два С один «Гвоздика». І для розмінування території У Р сімдесят сім «Метеорит» створює таку собі потужну ударну хвилю, яка підриває детонатори мін.
Давайте по пам'ятникам.
Ні, собі. Не, наушники спасають.
Вот это взрыв.